Друзі, всім привіт! Коротше, я дуже давно хотіла записати це відео, але весь час викладала, відкладала, тому що це ж треба, знаєте, камеру засетапити, нарядитися і терепира, а потім я така думаю, ні, ладно, все, я запишу взагалі на телефон, тому що я думаю, що саме з цим відео, та й загалом, якщо казати про мене, мене все одно не супер сетап з точки зору монтажу і так далі, я не сильно за картинку хвилююсь, скоріше це більше про е, думки, про те, що відбувається і так далі, про контент саме, саме, да. Ось, тому я вирішила записати прямо так от на телефон, буду монтувати сама на вербі і так далі, коротше. Ось, е, сьогодні тема в міні-випуску мого влогу це якраз таки Google for Startups. Ось, е, якщо раптом ви ще не знаєте, то наша золота прекрасна Verba і наша команда, ми виграли підтримку е, та non-equity support від Google. Е, ось, і ми надзвичайно супер щасливі. І е, так як е, про коли ми подавали загалом, я нікому загалом в блозі не висвітлювала те, що ми подавались, да, як відбувався процес. І зараз, мені здається, все, що не можу розповісти, знаєте, саме про процес, тому що, можливо, це під ен ді ей, я не впевнена, <laughs> тому не хочу сказати щось не те. Але я хочу поділитись емоціями і трішечки все ж таки розповісти, знаєте, маленькі там, там, ну просто як воно було. От, тому так, якщо що, беріть каву, чай, ось, і я зараз почну розповідати. Ми подавались, насправді, десь наприкінці травня цього року в Google for Startups. І я пам'ятаю той момент, коли я дізналася, що першу когорту обрали, а нам навіть не написали. І насправді, <laughs> знаєте, мені було надзвичайно сумно. Я раділа дуже за тих, кого обрали. Там були наші друзі, наші знайомі, там був, був стартап EventMate. Ось, наприклад, наприклад, да? Там були також дуже класні продукти, але сам факт того, що нас не обрали, мені було надзвичайно, ну, сумно і боляче. Я така, як? Як так? Коротше, ось, я пам'ятаю свої, знаєте, переживання, тому що все ж таки заявку подавала я, спіч-деку готувала також я. І, в принципі, загалом, типу, в мене було таке відчуття провини, що це через мене ми якби не пройшли. Пройшло декілька місяців. Ось, і це, мені здається, був якраз таки вже серпень, ні, не липень, десь липень, мені здається, ось. І я отримую лист від Google на запрошення на інтерв'ю. <laughs> Ось. І насправді це був такий дуже прикольний, смішний момент в якомусь сенсі. Я перші п'ять хвилин просто скакала, пригала від радощів, я вам передати не можу, наскільки я була супер excited перші п'ять хвилин, коли я отримала повідомлення, що мене запросили на інтерв'ю. А потім, потім, знаєте, ось цей момент я зрозуміла, я догнала, <laughs> що зараз, <laughs> ну, найближчими днями, в мене буде інтерв'ю, від якого залежить, типу, чи отримує моя команда підтримку від Гугла, чи ні. <laughs> Ось. І на мене, знаєте, як накатило, я просто от розуміла, зрозуміла це, і мені стало морально і фізично <laughs> погано.
От, е, слава Богу, там були слоти не на той самий тиждень, а на наступний тиждень. І я забукала слот, якщо я не помиляюсь, на середу, для того, щоб в мене був час підготуватись. І це саме повідомлення я, я отримала в четвер. І я спочатку думала, що типу, я буду готуватись весь тиждень нон-стопом і так далі. Але коли на мене, знаєте, вот это вот озарение <laughs> произошло, мене просто вирубило. І цілих два дні, вихідні, коли я думала, що я буду максимально продуктивно готуватися і так далі, я взагалі не могла <laughs> нічого робити. Друзі. Я вам передати не можу, наскільки мені було стресово, ось, наскільки я просто випала з життя. Я тупо втикала, типу, я, знаєте, сиділа, дивилась всякі там серіальчики, я не могла взагалі зібратись взагалі. Ось, е, і, коротше, насправді це був такий дуже стрьомний в якомусь сенсі момент для мене, тому що я дуже хотіла бути продуктивною, зробити максимум від себе, а в ітозі, в результаті, я просто навіть не могла нічого взагалі підготувати і так далі. У понеділок <laughs> я нарешті, слава Богу, зібралась з думками і силами, і е, ми з командою активізувались на максимум, е, ми переробили повністю нашу pitch deck у. В нас до цього вона була досить така стандартна, ну, якби вона була непогана, ось ми пройшли з нею, якби, знаєте, в акселератори і так далі, але з точки зору ю ай вона в нас не викликала вау-ефекту. Ми зібрались, ми про повністю, типу, зробили реально дуже крутезний, дякую величезне, Поля, якщо ти раптом це дивишся, дуже просто крутезний, неймовірний, знаєте, pitch deck. Ми оновили повністю ю ай, там, ну, з точки зору того, як ми презентували все. Ми виділили найважливіші елементи і так далі. І далі, до дня інтерв'ю, я щодня по декілька разів, ну, типу, проговорювала pitch deck у, дивилась, ну, оновлювала щось, оновлювала інформацію, оновлювала дані, метрики, типу traction, для того, щоб презентувати все в найкращому вигляді. Мене покликали на інтерв'ю. Е, інтерв'ю, ну, на мій погляд, пройшло чудово. Ось мені навіть, мене навіть похвалили <laughs> на інтерв'ю. Сказали: вау, ти молодець. Я така: ой, дякую. От, е, не впевнена, що це можна було розповідати, але ладно вже. От, е, і далі, після цього було мовчання. <laughs> Все. Ось, е, після цього було мовчання. Е, до того моменту якраз таки, е, коли нам, ну, нам вже сказали, що ми виграли. І я пам'ятаю той момент, знаєте, коли я, коротше, мені, я спілкувалася з, з іншими ребятами з першої когорти, яку обрали, і вони мені казали, що вони до вересня Google має приблизно оголосити, хто буде у наступній когорті, а в нас немає жодних новин, типу до вересня, там, я не знаю, до якогось там вересня включно. Ось, і я така все, і я також в депресії. <laughs> Я така, блін, я провалила найважливіше інтерв'ю в моєму житті. <laughs> Коротше, от, тому що я просто пам'ятаю, знаєте, типу, я думала, все, типу, я, я, я невдаха, і, ну, типу, ну, звісно, навіть незваж-, якби, я, навіть якби ми не отримали підтримку від Google, да, тобто е, навіть якби нам не сказали, що ми будемо частинкою Google for Startups, ми б все одно продовжували. Тобто це не те, що це було для нас critical для survival, да, тобто ми, це не для того, щоб, е, знаєте, вижити чи щось таке, тому що тьфу-тьфу-тьфу, Verba неймовірно крутий продукт, в нас є там traction, не супер великий, але досить непоганий для, для стартапчик, ось, і ми по-любому б продовжували, але сам факт того, знаєте, що е, нас підтримує моя улюблена компанія ever після Верби, от, <laughs> от, е, це було дуже важливо для нас. Е, і тому те, що я не отримала від них жодних повідомлень, для мене було надзвичайно сумно, і я прям, знаєте, така в собі розочарувалася, там ходила, нила всім, <laughs> коротше, насправді, ну, знайомим, знаєте, нила команді, типу, ось, нила Вероніки, казала, писала Вероніка, коротше, типу, ні, у нас немає новин, <laughs> ось, і я думала, що це все. От, е, як потім в один найкращий, я, я їм так і сказала, типу, потім гуглу, що це найкращий день мого життя. Ось, е, ми не отримали повідомлення, що ми стали частинкою Google for Startups. Е, і далі я хочу просто прикріпити відео, де я типу, записала свої емоції, ось, е, тому що мені дуже хотілося з вами з усіма поділитись, але я не могла через ен ді ей, звісно, тому що все було мало бути в один день розповідати і так далі. Я не могла, але хочу дуже з вами поділитись е, своїми емоціями в той день. Мені хочеться кричати, але мені було, а, клас! Хух! Боже, боже, я не вірю, але ми це зробили просто, а! Це такий кайф, боже, а! Хух! Боже, боже, от знаєте, я, я відчувала, що в мене з Гуглом у житті буде якийсь зв'язок обов'язково. От я знала, що це прекрасно, просто найкраща компанія у світі якось буде в моєму житті. Але навіть тоді, декілька років тому, я навіть не могла уявити, що це буде так. А! Клас! Боже, я в це не вірю. Ту-ту-ту, то точніше, я дуже вірю, але... Е, ось, е, якось так. Е, насправді, знаєте, я вважаю, що це для нас величезний крок вперед. Е, це, знаєте, це навіть не тільки про там матеріальну якусь підтримку, а суто через те, що от реально на, в наш стартапчик повірила команда, компанія моєї мрії, вони в нас, знаєте, вони бачать в нас потенціал, вони в нас вірять, і навіть якщо це не тільки про продукт, це загалом і про команду, і про людей, з якими ми працюємо. І я можу просто щиро сказати, що я надзвичайно нами пишаюсь. От, е, що далі? <laughs> Далі ми зараз фокусуємось насправді на розвитку Верби. Вже дуже скоро е, ви побачите нашу оновлену вербу. Е, вона вже готова, я її тестую і монтувати відео це я буду навіть у своїй рідній вербі. <laughs> Ось тому так, е, можете зацінити. Е, правда, тут, направду, багато так монтувати, але тим не менш, скачуйте нашу нову вербу, щоб подивитись. Ось, і зараз для верби ми будемо фокусуватись на тому, щоб Робити продукт ще краще і монетизувати його. Як я саме буду це робити, а також як справи у нашій школі Got It, тому що там насправді також дуже багато своїх ups and downs, якщо чесно казати, ось я вже розповім вам у наступному випуску. Якщо ви не проти, якщо буду знімати з телефону, тоді воно буде швидше і легше. <laughs> Ось, дякую величезно, що ви додивились до кінця. Я просто хочу сказати, що дякую всім, хто зі мною насправді досить давно, да, хто підтримував мене з моменту, коли ми взагалі почали, почали працювати над стартапом, хто з того моменту взагалі слідкує за мною. Я дуже сподіваюся, що ми в якомусь сенсі вас зможемо надихнути, знаєте, зробити також щось своє, щось крутезне і вірити обов'язково в себе. Ось, на цьому все. Дякую велике і бажаю вам прекрасного дня. <laughs>